Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Президент Трамп погрожує Китаю стовідсотковими митами, якщо той не погодиться передати США половину акцій тіктоку.
Гадаю, зрештою вони схвалять нашу пропозицію, адже ми можемо ввести мита щодо Китаю, можливо.
Трамп знову обіцяє взяти під контроль Панамський канал і Гренландію. Що зробила Панама після цієї заяви? ВООЗ реагує на втрату свого найбільшого донора, тоді як Трамп заявляє, що агентство обкрадає США. Крім того, голова Білого дому сказав, що в Росії великі проблеми. Чому, за його словами, Путін руйнує Росію, не укладаючи договір з Україною. Нагадуємо вам, що ми запустили новий канал. Там на вас чекає інтерв'ю з Джеймсом Джеффрі, видатним американським дипломатом. Зараз він очолює близькосхідну програму Центру Вільсона, був послом США в Албанії, Туреччині та Іраку. За часів адміністрації Джорджа Буша-молодшого був помічником президента і заступником радника з питань національної безпеки. Ми обговорили, які основні виклики зараз стоять перед адміністрацією Трампа, а також питання припинення війни в Україні. Посилання на інтерв'ю під цим відео. Передайте хоча б половину акцій Тіктоку або приготуйтеся до стовідсоткових мит. Таке послання Трампа Пекіну. Президент США підписав указ про відтермінування заборони Тіктоку на сімдесят п'ять днів. Ось що він сказав про свій план.
Якби ми хотіли укласти угоду з Тіктоком, і це була б гарна угода, а Китай би її не схвалив, думаю, зрештою вони її схвалять, адже ми можемо ввести мита щодо Китаю, можливо. Я не кажу, що я точно це зроблю, але є така ймовірність. Стільки товарів виробляють у Китаї, і ніхто ніколи на них не скаржився. Усі скаржаться тільки на Тікток, а його дивиться переважно молодь. Мені здається, у мене є гарна пропозиція для Тіктоку, якої не було спочатку.
Наказ дає адміністрації Трампа сімдесят п'ять днів для пошуку рішення. Володіючи половиною акцій застосунку, США зможуть контролювати платформу за кількома напрямками, зокрема щодо безпеки даних і перевіряння контенту. Трамп запропонував передати право власності на TikTok спільному підприємству.
Якщо вони не схвалять угоди, то не зможуть вести бізнес. Якщо схвалять, їхня ціна становить близько трильйона доларів. Це якась божевільна сума. Я сказав, що схвалю, але нехай США володіють п'ятдесятьма відсотками Тіктоку. Тоді я від імені США це схвалю.
У них буде партнер в особі США, і США створять те, що ми називаємо спільним підприємством. І немає жодного ризику. Ми не вкладемо жодних грошей. Усе, що ми зробимо, це дамо їм свою згоду, без якої у них нічого не буде. Схоже, що це звучить добре, як ви думаєте?
Генеральний директор тіктоку Шоу Цзи Чу тісно співпрацював з командою Трампа протягом останніх кількох днів. Його також помітили на інавгурації президента. Тікток висловив подяку Трампу за те, що він створив можливості для подальшої роботи застосунку в США після того, як федеральне рішення призупинило роботу соцмережі на чотирнадцять годин.
forty-eight hours over the weekend.
У понеділок Китай уперше дав зрозуміти, що не проти продати TikTok американській компанії. Зазначимо, що соцмережа відхилила низку пропозицій від потенційних покупців зі США, серед яких колишній міністр фінансів Стів Мнучин і пошукова система на базі штучного інтелекту Perplexity. Трамп заявив, що з першого лютого запровадить двадцятип'ятивідсоткові мита для Мексики та Канади, аргументуючи своє рішення нездатністю цих країн приборкати нелегальну імміграцію та потік фентанілу.
Які мита ви плануєте запровадити для Мексики з огляду на ваші дії щодо кордону? Ну, ми думаємо про двадцятип'ятивідсоткові мита для Мексики і Канади, бо вони дозволяють величезній кількості людей, Канада теж великий порушник, величезній кількості людей приїжджати і ввозити фентаніл. Як ви думаєте, коли мита почнуть діяти? Я думаю, ми введемо їх із першого лютого. двадцять п'ять відсотків на обидві країни. На кожну.
Трамп обговорював цю можливість під час підписання указів у перший день свого перебування на посаді. Він також натякнув на плани зі створення служби зі збору іноземних мит. У відповідь Канада заявила, що й далі вживатиме заходів на кордоні для підвищення безпеки. Вона також заявила, що готує заходи у відповідь. Влада Панами почала перевіряти гонконгську компанію, що керує двома портами Панамського каналу, після того, як Трамп під час своєї інавгурації попередив, що США повернуть собі канал через імовірний китайський вплив. Коли Трамп зробив цю заяву, у залі був присутній представник Китаю.
З нами дуже погано обійшлися через цей дурний подарунок, який не варто було робити. Панама порушила дану нам обіцянку. Це звело на нівець мету нашої угоди і дух договору. З американських суден стягується непомірно висока плата, з ними поводяться несправедливо. І це стосується В М С США. Китай керує Панамським каналом, а ми не віддавали його Китаю. Ми віддали його Панамі і забираємо назад.
Трамп обговорював цю можливість під час підписання указів у перший день свого перебування на посаді. Він також натякнув на плани зі створення служби зі збору іноземних мит. У відповідь Канада заявила, що й далі вживатиме заходів на кордоні для підвищення безпеки. Вона також заявила, що готує заходи у відповідь. Влада Панами почала перевіряти гонконгську компанію, що керує двома портами Панамського каналу, після того, як Трамп під час своєї інавгурації попередив, що США повернуть собі канал через імовірний китайський вплив. Коли Трамп зробив цю заяву, у залі був присутній представник Китаю.
З нами дуже погано обійшлися через цей дурний подарунок, який не варто було робити. Панама порушила дану нам обіцянку. Це звело на нівець мету нашої угоди і дух договору. З американських суден стягується непомірно висока плата, з ними поводяться несправедливо. І це стосується В М С США. Китай керує Панамським каналом, а ми не віддавали його Китаю. Ми віддали його Панамі і забираємо назад.
And we're taking it back.
Панамський канал має вирішальне значення для економіки США. Він значно скорочує час проходження суден між Атлантичним і Тихим океанами, що також дає змогу економити пальне. Китай – другий за величиною клієнт каналу після США. Гонконгська компанія Сі Кей Hutchison контролює два порти по обидва боки каналу. Панамські аудитори, не розкриваючи подробиць, заявили, що проводять вичерпну перевірку ефективності та прозорості використання каналу. Президент Трамп також підтвердив, що хоче взяти під контроль Гренландію.
Greenland is necessary, not for us.
Гренландія необхідна не тільки для нас, вона необхідна для міжнародної безпеки.
It's necessary for international security.
У вас скрізь російські кораблі, у вас скрізь китайські військові кораблі, і вони не можуть її утримувати.
You have Russian boats all over the place. You have China boats all over the place, warships. And they can't maintain it.
Трамп стверджує, що данський уряд не може дозволити собі утримувати Гренландію, додавши, що, на його думку, гренландці були б щасливішими зі США. Всесвітня організація охорони здоров'я реагує на вихід з її складу США. Представник ВООЗ заявив, що шкодує про рішення президента Трампа.
We hope the United States will reconsider, and we look forward to engaging in constructive dialogue to maintain the partnership between the United States of America and W H O for the benefit of the, of the health.
Ми сподіваємося, що США переглянуть своє рішення і розраховуємо на конструктивний діалог для підтримання партнерства між США і ВООЗ на благо здоров'я і добробуту мільйонів людей у всьому світі.
Trump announced the withdrawal yesterday.
Трамп заявив, що ВООЗ не впоралася з пандемією ковід дев'ятнадцять та іншими міжнародними кризами в галузі охорони здоров'я.
He said the global health agency mishandled the COVID nineteen pandemic and other international health crises.
У ВООЗ кажуть, що поки зарано судити про те, якими будуть наслідки виходу США.
The W H O says it's too early to determine the impact, that today will try to talk Trump out of his decision.
Міністр охорони здоров'я Німеччини заявив, що спробує переконати Трампа.
США – головний донор ВООЗ, на їх частку припаде близько вісімнадцяти відсотків загального обсягу фінансування. Раніше Трамп звинувачував ВООЗ у тому, що вона орієнтована на Китай. Він також відкинув рекомендацію організації тримати кордони з Китаєм відкритими на початку дві тисячі двадцятого року, коли ковід дев'ятнадцять почав поширюватися по всьому світу. Новий голова Білого дому надіслав послання і Путіну. За його словами, той руйнує Росію, не укладаючи договір про припинення війни в Україні. Він додав, що у Путіна справи йдуть кепсько.
He added that Putin is not doing so well.
He's not doing so well.
У нього не все так добре. Я маю на увазі, що він вибивається із сил.
I mean, he's grinding it out, but most people thought that war would have been over in about one week.
Більшість людей думали, що війна закінчиться приблизно через тиждень, але вона триває вже три роки.
And now you're into three years.
Він не може бути в захваті, це виставляє його не в кращому світлі.
So he can't be, he can't be thrilled. It's not making him look very good.
Hours after Trump's remark, Chinese Communist leader Xi Jinping called Russian President Vladimir Putin.
Через кілька годин після заяви Трампа голова ка пе ка Сі Цзіньпін зателефонував Путіну. Вони називали один одного дорогими друзями.
They both called each other a dear friend.
Путін сказав, що хоче викласти нові плани з розвитку партнерства між двома країнами.
Putin said he wanted to outline new plans for developing the two countries' partnership. Putin also noted that Russia's connections with China are self-sufficient and independent of the current global situation.
Путін також зазначив, що зв'язки Росії з Китаєм самодостатні й не залежать від нинішньої ситуації у світі.
Current global situation.
Сі висловив надію, що їхні відносини досягнуть нових висот.
Xi said he hoped the relations would reach new highs.
Китай підтримав Росію у відповідь на західні санкції, введені після нападу на Так він став одним з
China has been supporting Russia after it was sanctioned by the West over the Ukraine war.
China has been one of the top buyers of Russian oil.
головних покупців російської нафти. Вашингтон заявив, що Китай також постачає Росії товари подвійного призначення, які можна застосовувати як у військових, так і в цивільних цілях.
Washington said China also provided Russia with dual-use items. Those are items with both military and civil applications.
Напишіть нам у коментарях, як вважаєте ви, чи вдасться президенту Трампу зупинити війну в Україні протягом ста днів.